Старий корпус Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя овіяний історією і таємницями, бо ж це один з найстаріших навчальних закладів лівобережної України. Він має статус пам'ятки архітектури та історії національного значення та виконаний у стилі класицизму, про що одразу сповіщають великі колони на вході.
Це архітектурна перлина Ніжина, так само, як і Миколаївський собор. Тобто, якщо Миколаївський собор – це номер один, це найстаріша споруда в Ніжині, то я думаю, що споруда номер два – це якраз споруда гімназії вищих наук, це тисяча вісімсот п'ятий — тисяча вісімсот сімнадцятий рік будівництва. Дуже, як на мене, це одна із найкращих робіт в стилі класицизму на території, на території України. Причому раннього класицизму це робота відомого архітектора Луїджі Руска. Споруда цікава тим, що вона будувалася для навчального закладу. Тут закладена сама ідея навчального закладу в цьому корпусі, і він майже не зазнав перебудов.
Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя був заснований у тисяча вісімсот п'ятому році графом Іллею Безбородьком. До речі, культурне погруддя засновника гімназії вищих наук, яке скромно стоїть у затінку дерев, є найстарішою бронзовою скульптурою України.
Це брат Олександра Безбородька, це засновники гімназії вищих наук. По великому рахунку, це дуже впливові люди в Російській імперії. Старший брат канцлер, займається зовнішньою політикою, його менший брат Олександр Ілля, це один із сенаторів. Роблять в Російській імперії блискучу кар'єру. Девіз Лабора et Зело – це насправді гербовий девіз князів Безбородьків. Дуже впливові люди, не забувають про своє українське походження і фактично були лідерами української партії у вищому чиновництві Російської імперії. І ось на прохання своїх земляків фактично козацької старшини Ніжинського полку вони будують цей навчальний заклад.
Це був такий собі супершвидкий соціальний ліфт, резюмує історик.
Тобто, ось уявіть собі, діти козацької старшини та абсолютно нові реалії на початку дев'ятнадцятого століття хочуть інтегруватися в російське суспільство, причому інтегруватися на дуже таких класних стартових умовах, отримати дворянство. І ось це був ось оцей соціальний ліфт. Тобто більшість випускників першого набору, вони всі потрапили до Петербургу, так само, як і Микола Васильович Гоголь. От. Чим цікава сама ця скульптура, це швидше за все, це надгробне, надгробний пам'ятник, який мав бути встановлений на похованні Іллі Безбородька у Санкт-Петербурзі. Там внизу є підпис, що це подарунок дружини, ну, посмертний подарунок дружини своєму чоловіку.
Серед випускників Ніжинського університету багато видатних особистостей. Письменники Євген Гребінка, Віктор Забіла, Леонід Глібов, художник Аполлон Мокрицький та головною постаттю був Микола Гоголь, на честь якого і було названо навчальний заклад у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Навчання майбутньому генієві літератури давалося непросто, та й сам гімназист виглядав не надто презентабельно, коли вперше з'явився у цьому холі, пише у своїх спогадах одногрупник Любач Романович.
Вони всі зібралися для того, щоб подивитися, Що ж це за хлопець такий, да, що на цілий рік запізнився на навчання? І як згадував один із них, наскільки пам'ятається, Любич Романович, то що він сказав, що до входу під'їхала карета, і з карети із великої кількості платків, кожухів і різноманітного там оцих бебехів дістали нечто худое і жовтое із запаленими червоними очима, а із вушей текла матерія. Тобто Гоголь сюди приїжджає в дуже поганому фізичному стані, він дуже сильно хворів, ну а окрім того, він дуже болісно переживав смерть свого старшого брата Івана.
Для хворобливого хирлявого хлопчика, до речі, єдиного з гімназистів, зробили виключення, і він мав свого власного слугу.
Тому що тут вчилися діти різного соціального походження, різних статків, і щоб ось ця нерівність не виявлялася, ну а вона завжди дуже погано впливає на навчання, щоб ось ця нерівність не виявлялася і не впливала на їхнє щоденне життя, всі вони були зобов'язані носити форму, всі вони жили в однакових кімнатах, споживали однакову їжу, але в тому числі їм було заборонено володіти слугами. Тобто була просто загальна обслуга корпусу, вона була доволі чисельною. От лише Гоголю, батько, який був сусідом директора, він домовився з ним, що у Гоголя певний час, поки він адаптується, буде слуга, і через це ми знаємо кімнату, де Гоголь дуже часто бував. От. Ми не знаємо точно, де знаходилася його житлова кімната, але ми знаємо цю кімнату, де він точно бував, тому що всі кімнати під час навчального процесу закривалися, гімназисти не могли в них перебувати. От, ну, а у Гоголя був такий великий бонус, тобто він міг піднятися на житловий поверх, зайти в кімнату до свого слуги. А, ну і як він розповідав, що дуже часто цілими ночами він плакав і біля нього перебував цей слуга.
Зрозуміло, що слуга Миколи Гоголя виконував не лише функцію психолога, а іноді і обслуговуючого персоналу.
Ми знаходимося біля туалету, яким теж в тому числі користувався Микола Васильович Гоголь. До сих пір це теж він виконує, продовжує виконувати свої функції туалету. А раніше все це відбувалося трошки по-іншому, складніше, ніж ми сьогодні звикли до цього. Та? Тобто це приміщення туалетне мало дві частини. Перша частина, ось ви бачите, воно було арочною, тобто воно було таким відкритим приміщенням. Це місце, де гімназисти могли привести себе до ладу, тобто вмитися, причесатися і так далі. Та? А ось наступна кімната, це вже була, власне, туалетна кімната. Ну, яким чином вона була збудована, ми не можемо точно сказати. Тобто, чи була зроблена якась каналізація відвід чи ні. От, ну, але швидше за все, це просто була кімната для нічних горшків, от, якими користувався в тому числі Микола Васильович Гоголь. Так що ось це, це, мабуть, найстаріший туалет на території Чернігівщини, який зберігся і продовжує працювати.
Але ж в нього був слуга, то не виключено, що нічні горшки за ним виносив слуга.
Може бути.
Та наймістичнішим місцем, яке і досі зберігає багато загадок і таємниць, є підземелля старого корпусу. Тож спускаємося старими скрипучими сходами, аби вдихнути таємничу атмосферу. Підземелля гімназії вищих наук називають найзахищенішим місцем у Ніжині, а все через дах у формі склепіння та стіни товщиною у п'ять метрів.
За часів Гоголя ці приміщення в першу чергу вони виконували функцію складів, тобто треба ж було цю споруду опалювати, та, тобто було, були дуже багато різних там майнових питань і так далі. Ось все це зберігалося в цих підвалах, але їхня основна функція – це висушування стін. Тобто по периметру підвалу, якщо ми по, по периметру фундаменту, якщо ми пройдемо по корпусу, ми побачимо велику кількість вікон. І ось, умовно кажучи, ці вікна це були, це вони були зроблені для провітрювання. Тобто влітку, коли було сухо, все це відкривалося, провітрювалося, стіни висихали, ну і відповідно це захищало від просування вологи далі вверх по стінам.
У гімназії давали енциклопедичні гуманітарні знання і готували випускників до праці в різних державних установах. Микола Гоголь до відмінників цього закладу не належав. Більше того, з багатьох предметів переважно пас задніх. Навчальна програма Миколу Гоголя не захоплювала, зате він страшенно полюбляв грати в гімназійному театрі.
Це, мабуть, найбільш улюблене місце для Миколи Васильовича за весь час навчання в цьому, в цьому навчальному закладі. Тут це було приміщення гімназійного театру. Це один із перших театрів на території Чернігівщини. Ну, загалом на початку дев'ятнадцятого століття театр – це така дуже популярна і дуже престижна тема. Ну, наприклад, батько Миколи Василь, він теж там допомагав своїм сусідам робити вистави, навіть писав п'єси. Ну, і, от, умовно кажучи, вперше вистава відбулася в тисяча вісімсот двадцять третьому році, а наскільки пам'ятаю, з тисяча вісімсот двадцять п'ятого року театр починає працювати постійно. Ну і, власне, Гоголь, він себе в першу чергу тотожнював з театром. Тобто, коли Гоголь їде в Петербург і повертається, і там стає відомим письменником, то цьому найбільше здивувалися в Ніжині. Тобто, от ставку на те, що Гоголь стане письменником, насправді ніхто не робив. Тобто, я думаю так, що на нього дивилися як на такого чувака, який стане або театралом, або маргіналом.
Микола Гоголь не просто жив, він горів театром. Він сам готував сценарії, сам виступав і в ролі декоратора, і костюмера, та зачасту виконував найскладніші ролі. Ось спогади від враження глядачів.
Прокопович – це перший гімназист, який поїхав до Петербургу. Перше, що там робить, він іде в театр. Та? І от які, і його спогади після театру. Він каже, що знаєте, що актриси імператорського театру е, грають гірше, ніж Гоголь грав роль Простакової в гімназії вищих наук. Тобто, уявіть собі, е, юнака та е, його е, виконання жіночої ролі порівнюють із е, грою е, професійних акторок.
А ось іще один кумедний спогад, пов'язаний з конфузом.
Під час однієї з одного із виступів Гоголь виходить на сцену в образі старого діда, тобто у нього сиве волосся, він собі поробив зморшки. У своїх знайомих, а в Ніжині у нього було дуже багато знайомих, він знайшов старого сюртука, ціпочок, сапоги, оце весь оцей антураж старої людини, та виходить на сцену, швидше за все сцена знаходилася там між печами. Вот, сідає на ослінчик, відкри-, відкашлюється, починає говорити свої слова, ну і раптом пустив гази. Ну, тобто пукнув, та? Вот, і Всі, вистава зірвана, тобто всі сміються, до Миколи Васильовича Гоголя підходить один із його улюблених викладачів Білоусов і запитує, каже, що ну ти ж розумів, які можуть бути наслідки. Та? А Гоголь все це подав як гру. Тобто він сказав, а я хотів показати, що у старої, у старої людини в тілі всі пружини розслаблені.
У гімназійних кімнатах до наших днів навіть збереглися старі печі, якими тоді опалювали навчальний заклад.
Це незвичні печі, та? Тобто вони більш урочисті та а, мають цікаву конструкцію, тобто це незвичайна квадратна піч, яку ми бачили в інших аудиторіях. Тобто все це мало підкреслювати всіх урочистих заходів, які ось тут відбувалися. Та, ну, ось ви можете побачити, як, як виглядали ці печі, та, тобто система опалення була доволі складною. Я думаю так, що взимку не всі кімнати навіть опалювалися, тобто опалювалися лише ті кімнати, які було потрібно. Ну і є така конструктивна особливість, що між підлогою, між підлогою і стелею нижнього поверху обов'язково був проміжок. Він виконував не лише функцію, ну, таку конструктивну, та, тобто він приховував балки, тому що уявіть собі, якої довжини, якої якості треба балки, щоб вони тримали ці великі підлоги. Але також для того, щоб був отвір та люк, через який можна було обслуговувати цю піч, тобто потрусити сажу, вичистити її.
Старими скрипучими сходами підіймаємося на третій поверх. Саме тут було житлове крило, де мешкав Гоголь зі своїм слугою.
Яким чином жилося і вчилося гімназистам на початку дев'ятнадцятого століття? Ми з вами знаходимося в житловому крилі, тобто ось в цих аудиторіях, в одній з них жив Микола Васильович Гоголь. Точно в якій кімнаті ми не знаємо, але ми знаємо, що це маленька комірчинка, ось ця кімната, яку потім переобладнали для слуги. А зараз ми знаходимося біля теплообмінника від печі, яка стояла на другому поверсі у приміщенні бібліотеки. Справа в тім, що таке велике приміщення було, в ньому неможливо було зробити централізоване опалення, ну, наприклад, як в садибі Качанівці. Та? Тобто там в підвалі є велика топка, і стіни мають порожнини, фактично по стінам покладені димові ходи, і це дозволяє зробити ефект теплих стін і теплої підлоги. Та? А тут через розміри будівлі цього не можна було зробити, тому всі кімнати мали свої печі. От, а, житлові кімнати зазвичай одна піч, ну, а якщо це так велика класна кімната або якась особливо урочиста кімната, вона мала а, дві печі. І ось, але коридори не опалювалися. Тому фактично самими холодними місцями за часів навчання Гоголя це були а, коридори. Ну і я думаю так, що, мабуть, ось це було одне з найбільш улюблених місць гімназистів, та, тому що поки кімнати житлові були закриті, а вчитися не хотілося, то не виключено, що ось це місце, де народжувалося дуже багато творчих задумів, просто скрізь холодно, а тут трошки тепло.
Ймовірно, саме біля цього каміна Гоголь і писав поезії, але це були не більше, аніж спроби пера. Ніжинський період був дуже стриманою передмовою до майбутніх діянь генія. Викладач Гоголя Ігор Кулжинський у своїх спогадах писав, що це був талант, який гімназія не розпізнала. І сьогодні сучасні студенти Ніжинського університету можуть у прямому сенсі доторкнутись до історії, бо вона тут всюди манить, захоплює і надихає.